А ви знаєте, який колоритний фразеологізм дуже часто вживають у своїй мові одесити? А який? Ламати слово. А що ж це означає? А означає це не дотримуватися обіцяного. А чому ж ми, одесити, так любимо цей фразеологізм? А тому що ми дуже любимо, коли нам пообіцяли та зробили. А знаєте ви, що саме цей фразеологізм дуже полюбляв вживати у своїй вимові славнозвісний злочинець, одеський злочинець Мишко Япончик, колоритна особистість. А ще таке питаннячко: а які ви ще знаєте колоритні фразеологізми із словом ламати? Які? А до речі, їх багато, але лексичне значення буде трішечки іншим. Наприклад, ламати списа. Це означає посваритися. Далі ламати голову. Це означає напружено міркувати. А ще колись дуже давно козаки-запорожці казали: хто слово ламає, той віру ламає. Тож не ламаймо слово. Ми щирі, ми одесити.